Михайло і Ніна, чи Ніна і Михайло озвучують українською мовою серіали, кіно і, можливо, ще щось, які виходять іншими мовами. Ніно, скажіть щось так, як ви оце озвучуєте.
Як саме? Тому що коли ми озвучуємо, ми дуже часто модулюємо голоси, оскільки часто на один серіал, на один проєкт працює, наприклад, два актори, і треба озвучувати п'ятьох, шістьох персонажів. Час від часу вони говорять між собою, тому це виглядає під час запису як така розмова шизофреніка різними голосами. Ось, тому <laughs> залежить, яким голосом ви хочете почути.
Я хочу почути таким голосом і те, що, на вашу думку, найкраще впізнають слухачі Громадського радіо.
От я те саме хотіла вас попросити.
<laughs> Ну, в такому разі, напевне, Михайло, як ти думаєш, який у нас найпопулярніший проєкт?
Я думаю, табу.
Табу. В Табу я озвучувала акторку, яка говорила приблизно моїм голосом, десь ось таким. Проте в інших таких більш серйозних персонажів, такі сильні жінки, я зазвичай озвучую значно нижчим голосом. А в останньому проєкті, над котрим ми зараз працюємо, є дві просто чарівні бабусеньки, які говорять приблизно ось так, а друга говорить ось так.
Угу. Ясно. Ніна Тараруєва і е, Михайло Карпань зі студії «Струґачка», яку дехто і самі учасники називають творчою спільнотою, а дехто називає піратською студією, яка без належних дозволів бере якісь іноземні фільми та озвучує їх українською мовою. Що тут, на вашу думку? Ну, на вашу думку, я розумію, що, напевно, творча спільнота. Але все ж таки, поясніть свою позицію зазіхання на авторські права.
Ну, я не можу назвати це таким собі зазіханням. Ми просто тренуємося, займаємося своєю справою. У нас є амбіції там рано чи пізно стати більш професійними акторами, щоб нас запрошували на якісь вже більш цікаві проекти, але завжди потрібен якийсь досвід роботи. Але якщо тебе нікуди не запрошують, то де ж його брати, як самому не почати чимось займатися? Ну, в принципі, у нас так все це починалося, і творча спільнота, що ми збиралися, брали якийсь цікавий для нас серіал або що, і самі для себе його робили. Там, для наших мам, які не знають так добре англійської, бабусь там тощо, для того, для того, щоб вони змогли там «Гру престолів» подивитись, наприклад. Бо її у нас, ну, почали десь на телебаченні сезону п'ятого, здається, новий канал там крутив щось таке.
Мгм.
А до цього у нас взагалі її українською ніде не показували. Ну і так от починали, починалися у нас якісь перші проекти, але відсутність прогресу – це регрес, і тому ми постійно намагалися якось покращувати свою роботу, і от воно так наростало, наростало, що ми там почали цікавитися якимось цікавими професійними перекладачами, які могли б там набагато ретельніше перекладати цей текст, редактуру тексту вже почали займатися, тобто запрошувати там акторів якихось професійних для того, щоб вони передавали більш...
А де ви гроші на все це берете?
Нас підтримують наші глядачі. Ну, як, наприклад, я взагалі майже нічого не отримую за ці, ці серіали. Тобто для, для мене це просто на ентузіазмі я його роблю і все.
Окрім досвіду.
Так, ну але я маю на увазі професійні актори, професійні редактори, професійні перекладачі.
Ну от на проф...
Це ж, чи що, вони...
Ну, як правило, це гей, а давай от ми такі-такі-то зробимо такий-то, такий-то серіал. У мене дуже багато роботи, але вільний час, там, наприклад, ми можемо з тобою зробити, от мені такий серіал цікавий, я завжди хотів з ним позайматися. Це, наприклад, ми робили книгарню Блека, вже три роки ми робимо нещасні три сезони по шість серій. І от перекладач, який в вільний час там робить якусь літературу цікаву, в робочий час, то вільний він там займається книгарнею Блека. Ну, якось так. А з акторами, звичайно, вже складніше, тому що мало хто захоче просто так же. Ну, це їхня професія, і вони просто так не будуть же цим займатися, тому у нас, в принципі, основні гроші, що нам там скидають наші глядачі, ми на гонорар акторам.
А пропонували пранкерами вам підробити? Тобто я тим слухачам пояснюю, хто не знає, можливо, хто це такі ці пранкери, коли удають, що телефонують від імені якоїсь особи, а насправді нею не є. Ну і, власне, через це розгортаються і політичні скандали, і в шоу-бізнесі, і так далі. Але, я так розумію, принаймні в Москві люди на цьому непогано заробляють.
Ні, ніколи взагалі.
Не пропонували. А
Ні.
Можливо, ви зараз запропонували це <laughs> і з'являться такі пропозиції.
ну, якщо уявити, що кому б ви зателефонували і від імені якої особи, чиїм би голосом хотіли би погратися?
Ну, у Міші дуже цікавий діапазон голосів, які він робить, які він озвучує, дуже специфічний. Мені важко уявити, що якась посадова особа, можливо, якийсь можновладець міг би говорити таким чином. Ось.
Ну, а ви?
А я навіть не знаю, тому що все ж таки ми, коли озвучуємо, ми працюємо голосом, але до того ж ми створюємо якусь таку нейтральну літературну інтонацію і мову. А в реальному житті персоналі політичні і якісь можновладці, вони спілкуються своїм ідіолектом. Відповідно, для того, щоб пародія була достовірною, треба дуже довго працювати над цим. І ми працюємо трошки над іншим. Все ж таки ми працюємо над нейтральним звучанням мови.
Пародисти – це вже зовсім інша професія, яка нас мало стосується. Але я б постібав би Нікіту Міхалкова.
О!
<laughs> От кого, кого б мені хотілося постібати, то це його.
Де ви викладаєте вашу продукцію і в який спосіб от отримуєте все ж таки від глядачів ці пожертви, скажімо так, або гонорар?
На Гуртом є такий портал Гуртом, який збирає все українське, що колись видавалося, показувалось, транслювалося.
А, так, так, так.
От вони все це збирають докупки і, в принципі, там от можна це знайти.
Угу.
А також можна наш серіал «Табу» подивитись на Megogo сервісі. А ще ми робили Stranger Things, дуже популярний тогорічний серіал, там він був хітовим.
Угу.
Його можна на, за допомогою сервісу Dubfellow подивитися на Netflix. Там, типу, є дуже складна махінація з підключанням української мови, але це можливо зараз, до речі, з'явилася можливо, можливість дивитися легально українські серіали на Netflix, але там за допомогою стороннього додатку.
Гуртом. Я знаю, що збирає справді з усіх усюди, і в тому числі намагаються отримати ті серіали і ті фільми, які були свого часу показані давно на провідних українських телеканалах, пишуть листи, і їм не дуже охоче це дають. Вам щось про це відомо і чому, на вашу думку, так?
Ну, тому що всі піратство і все таке, всі переживають за твій, за свій контент.
Угу. І як же ви почуваєтесь все ж таки у цьому світі, де піратство не популярне, а ви...
Ну, ми нам-, максимально намагаємося зараз від цього відійти. От, наприклад, ми зараз зробили, зробили два проекти для телебачення, вже на, наша озвучка. Ми робили безпосередньо для мультсеріалів двох. Один від студії «Мама хохотала», інший просто від каналу. І от тут же, ну, ми відхрещуємося від цього всього.
Угу.
Ну, рано чи пізно, якщо ми, наприклад, з цим Dubfellow сервісом вирішимо всі питання, то, може, якось прийдемо туди повністю, і тоді взагалі війдемо нормально в правове поле і не будемо вже так переживати, щоб нас так піратами не клеймили.
А, а таки переживаєте?
Звичайно.
Звичайно. А от це переживання якби моральне, чи це переживання, що прийде якась поліція і скаже, ось вам підозра.
Ну, типу того.
Так, ну, гаразд, полишимо цю тему. А як взагалі от виникло, та? Я розумію, ви вже частково відповіли на це запитання, але хто до кого прийшов і хто перший вимовила або вимовив, а нумо робити переклад?
Ну, власне, Михайло Карпань є засновником творчої спільноти «Струґачка» через Г.
Ага, що це, до речі, означає?
Так, я теж хотіла спитати, що це за слово?
<clears throat> Ну, це взагалі чинка.
Бо так зразу, а, чинка.
Так, так ми в школі називали чинку. І у мене був такий нік в інтернеті, але він писався англійською мовою, і через транслітерацію ГГ стала через українську Г.
Ага. Угу.
Плюс ми максимально намагаємося повернути Г в маси, от, щоб люди згадали, що така літера чудова є. І тому от, одразу на логотипі в очі має бросатися це, кида-, кидатися.
Ні,
Впадати у вічі.
Впадати.
впадати в... Та, і скоріше не в вічі, а все ж таки в око.
Впадати, так.
Наскільки ви використовуєте ідіоматику у своїх перекладах? І наскільки та, ну, от багато є, ми з Ніною коли познайомились, і там зайшла про щось мова, а Ніна вживає англійську таку приповідку, та, каже, це Якщо в дослівному перекладі, то це не моя чашка чаю.
Угу.
А я їй відповідаю теж англійською, ну і не ваша пара взуття. Так?
Не моя пара взуття, власне, я за освітою філолог-перекладач. І м, після того, як я прийшла до Міші і кажу: ей, а можна в тебе поозвучувати? Е, і виникло питання, а що ти іще можеш? То ну, я можу і перекладати, і можу і також редагувати. І зараз я, крім того, що озвучую, і редагую переклади деякі. Е, власне, ми в першу чергу обстоюємо якісь такі принципи українського правопису і транслітерації, котрі зараз, можливо, є менш популярними, наприклад, транслітерація англійської H в G, або
Це абсолютно усталений варіант.
усталений варіант, проте дуже часто про нього забувають або його не вважають правильним. Наприклад, переклади зустрічаємо «хобіт» і «гобіт» паралельно існують в українській мові, хоча розуміємо, що згідно із правилами транслітерації правильно все ж таки вживати «г». Ось такі речі.
Так само хобі і гобі. Та? Я пишу в резюме в своїх, пишу завжди гобі, там, подорожі, мемуари і так далі.
Так, так само або гіп-гоп і хіп-хоп теж дуже така е, тема.
О, а це я вперше чую. Гіп-гоп.
І мало того,
Якби ви частіше слухали програму «Пора року» на хвилі громадського радіо, ви б там регулярно чули, що воно вимовляється як гіп-гоп.
Спалилася.
У мене,
Пора року програма, яку веде Андрій Куликов.
у мене найулюбленіший приклад цього – це назва фільму «Легенда Г'ю, Г'ю Гласа».
Угу.
А, тобто там і, і не вашим, і не нашим, тому що Г'ю через H, а Глас через G, але там ГГ. І от люди, ну, типу, хтось там казав: о, перемога, ми нарешті побачили в кінотеатрі назву через Г, але вони не, не, не дотягнули, не дожали.
Ну, залишається чекати, поки з'явиться якесь кіно про Гемінгвея.
А,
Угу. Так, а повертаючись до правопису, Ніна, ви сказали, що працюєте перекладачем, так? Але чому не перекладачкою? Чому фемінітивів не чутно з ваших уст?
власне, про це в нас із паном Андрієм теж була невеличка дискусія. Ем, зараз є дуже така широка політика обстоювання фемінітивів, е, і багато починають, використовуючи доволі химерний словотвір, творити, створювати нові фемінітиви. І деколи вони звучать дещо кумедно, наприклад, фотографиня.
А що ж тут кумедного?
Або, ну, дійсно, є якесь певне питання до того, яка...
Тому що надто схоже на жінку шляхетного походження.
Ну, власне, є
Світлярка. А як варіант
Графиня.
світлярка.
світлярка? Світляр? Світлярка.
Ну,
До речі, до речі, нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто – це телефон нашого прямого ефіру. Ви можете безкоштовно, що з мобільних, то й зі стаціонарних, зателефонувати і долучитися до цього обговорення, або просто про щось запитати Михайла Карпаня і Ніну Тарура...
От
Тараруєву.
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 у цих дискусіях з приводу фемінітивів, тобто вживання жіночого роду у назвах посад, професій і так далі, я завжди вдаюся до одного, мені здається, яскравого прикладу. От якщо говорить про чоловіка, говоримо це член партії, скажімо, то жінка член або членкиня. Ну от як краще? Мені здається, членкиня. Тоді одразу зрозуміло, що мова йде про жінку.
Е, власне, щодо фемінітивів, у мене є певна своя позиція, але я все ж таки хотіла б,
От яка?
що до неї, ну, до неї я повернусь, але перш ніж я це зроблю, ми намагаємось використовувати, максимально робити грамотними наші переклади, наші тексти, але так, щоб вони не викликали якогось дивного відчуття у глядачів. Тобто, щоб слова були з одного боку максимально розширювали, можливо, якийсь вокабуляр, словниковий запас наших слухачів, глядачів, і з іншого боку, щоб не виник-, не викликали подиву і були зрозумілими. Тобто ми йдемо на якийсь такий певний конвенційний, на пошук якогось конвенційного правопису, і це, власне, наша, напевно, така позиція в тому, як ми це робимо.
Ну так.
А щодо моєї позиції в питанні фемі-, фемінітивів, напевно, зараз посипляться в мене томати. Добре, що ми за склом.
Чому не помідори?
<laughs> Цікаво, чому не помідори? Я сама себе запитую, <laughs> чому я зараз сказала томати, а не помідори. Але, тим не менш, мені здається, що фемінітиви часом напорюються на, на те, проти чого борються. Наприклад, в тексті читаєш там фотограф, і в тебе не виникає прив'язки до того, чоловік це чи жінка. Ти розумієш, що це може бути як чоловік, так і жінка. Тобто так уже склалось, що саме чоловіча форма назв професій, вона є більш універсальною. А коли ми читаємо фотографиня, цілком може бути, що в декого із читачів виникне якесь упередження до того, що це не просто фотограф, а таки жінка-фотограф. І можуть з'явитись навіть якісь припущення, наприклад, щодо того, що вона висвітлює в своїх роботах. Тому я вважаю, що фемінітиви в деяких випадках це зайвий крок.
Не тільки висвітлює, а й світлує у своїх роботах. Вам самим, от можете назвати по одному-два кінематографічних твори, які вам сподобалися от слухати, та переклад, дубляж, що? З нинішнього, з минулого.
Ви маєте на увазі саме дубляж або переклад на українську, так?
Ну так, так.
А.
Безславні виродки. У мене найулюбленіший дубляж — це був «Безславні виродки».
Ага. Угу.
І по...
Чому складна була лексика, так?
А, там, там і лексика, там класний переклад, дуже класні актори, дуже класно. Ну, там один з головних героїв, він напівамериканець, напівєврей, напівіндіанець, і він там десь з Техасу, і йому зробили дуже класний акцент, якого я раніше не чув, що в дубляжах використовували такі акценти, і, ну, було цікаво дивитись за героями і слухати.
Угу. І слухати.
Мій, напевне, Футурама, оскільки там дуже багато якихось реалій гумору, е, які спираються, ну, власне, гумору, який спирається на американські реалії, вони дуже вдало адаптовуються в українську мову і в українські реалії.
У нас була нещодавно продюсерка, кінопродюсерка в гостях, і ми говорили про фільм, який буде презентовано, точніше, не фільм, що буде презентовано, а як трейлер на Одеському кінофестивалі. Сам фільм очікується ближче до зими. І в заголовок ми винесли таку фразу її, що зараз тільки народжується жива кіномова, українська кіномова. І, власне, вона теж говорила про цю проблему, щоб не бути сильно книжним в озвучуванні, ну і взагалі в доборі тих фраз, які промовляють кіногерої, але й не примітизувати, не звужувати мову і не допускати в неї там сленги, жаргони, матюки. До речі, як ви ставитеся до нецензурної лексики?
А, до української лайки дуже позитивно. Максимально намагаюся її використовувати в українських перекладах.
І заміщувати нею не українську лайку.
На українську лайки у нас немає. Ну, тобто ми не використовуємо російські так матюки, ми використовуємо. Але, але дуже максимально намагаємося вирізноманітнювати українську лайку. Наприклад, ми робили адаптацію «Клерки» Кевіна Сміта, і це була дуже важка задача вирішити там.
Бо вони там весь час дуже міцно виражаються.
Так, так.
І які ж слова ви добирали?
Ну, треба дивитися, ну, це так.
Ну, не, не можна ж зранку так лая, лаятися на радіо.
А чому? Ну це ж цікаво. <laughs> Ну хоч один приклад, щоб всі слухачі зрозуміли, про що мова йде.
Я не знаю, я так, ну, ну, ну от ми робили, не знаю, от одразу, щоб згадати, Кі енд Піла, там було, що про сраку натягну так сраку на голову тобі, що ти носом пердітимеш. Ну, тобто, от такі от.
Андрію, я перепрошую, але це насправді цікаво, бо це жива українська
<laughs>
Це, це цікаво, але таке можна говорити після двадцять першої години.
мова.
І Національна рада з питань і так далі, і так далі, перевіряючи нас, може виставити претензії.
Але але вся, вся українська лайка цензурна. Немає слів, які не відносяться до нецензурних в українській мові.
Ні. Я, я перепрошую, це питання вельми дискусійне. Якщо зайшла вже мова про Одеський міжнародний кінофестиваль, то скажу, що Ніна Тараруєва зіграла головну роль в одному з фільмів, які критики відзначили як ті, що, ну, там десяток таких назвали фільмів, які є дуже і дуже помітними. Очевидно, у нас зараз уже немає на це часу, але, Ніно, будь ласка, приводьте сюди і режисера, і продюсерку, і хто там ще а, були в цьому фільмі. «Технічна перерва» вона називається. У нас технічна перерва незабаром теж буде, але до того Скажемо, що інтерв'ю з Ніною Тараруєвою і Михайлом Карпанем з творчої спільноти «Стругачка», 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 та яку дехто, утім, називає піратською студією, ви можете вже невдовзі послухати на сайті громадське радіо крапка орг.
Стругачка, так?
І все ж таки, ну не знаю, це питання для редакторів, але я не певен, що частина цієї розмови все ж таки увійде. Ну, подивимося.
Не знаю, мені здається, я, я думаю, що я спробую наполягти.
Так? Гаразд, гаразд. А закінчується програма «Ранкова хвиля», яку сьогодні для вас на Громадському радіо провели Наталя Соколенко і Андрій Куликов. Режисер відеотрансляції був у нас Олександр Портян, редактор цілої програми Любомир Ференс, а програму видавав і досі видає, і буде видавати інші програми сьогодні впродовж дня до ефіру звукорежисер Дмитро Сміян. І оскільки зараз неділя, а до новин із Мілою Мороз, вона в одинадцятій рівно подасть вам новини Громадського радіо, ще є час, то послухаємо пісню гурту «Неділя. Синя ріка». На все добре.